Ви можете створити сертифікат, який студенти отримують у разі успішного проходження курсу. У сертифікаті буде зазначено, кому він виданий, назва курсу, а також викладачів та дату видачі. Ви можете налаштувати стиль та додати зображення під тематику курсу. Перейдіть до розділу EDU у вкладку «Сертифікати. Конструктор». Виберіть стиль тексту, шрифт і колір. Виберіть колір фону. Для фону можна вибрати колір або завантажити картинку. Ви також можете додати додаткове зображення. Воно вирівняється по правому краю. На платному тарифі ви можете також прибрати логотип SendPulse. За замовчуванням, сертифікат містить інформацію про студента, який закінчив курс, та назву курсу. Username, ім'я та прізвище студента підтягуються із вкладки «Журнал курсу». Course name, назва курсу, береться з назви курсу, яку можна відредагувати на сторінці курсу. Додатково можна додати імена викладачів курсу та дату видачі сертифіката. Мова сертифіката залежить від вибраної мови особистого кабінету. Після закінчення кастомізації натисніть кнопку «Створити сертифікат». Введіть назву сертифіката. Цю назву будете бачити лише ви в особистому кабінеті. Виберіть курс, по закінченню якого буде видано створений сертифікат. Якщо курс вже має сертифікат, до нього застосовується новий. Ви можете завжди повертатися до налаштувань сертифіката, змінювати вміст, стиль і призначати іншому курсу. Для цього перейдіть у вкладку «Збережені» та виберіть відповідну дію. Редагувати відкриває конструктор сертифіката, де ви можете змінити стиль та вміст сертифіката. Дублювати дублює стиль та вміст сертифікату з можливістю призначити його до іншого курсу. Перейменувати перейменує внутрішню назву сертифіката у списку сертифікатів. Відв'язати відв'язує сертифікат від призначеного курсу. Після закінчення курсу, до якого він був прив'язаний, студенти не отримуватимуть обраний сертифікат. Видалити видаляє сертифікат. Після закінчення курсу, до якого він був прив'язаний, студенти не отримуватимуть обраний сертифікат. Призначити сертифікат іншому курсу можна тільки після того, як ви відв'язали його від першого.